Ну ось ми поставили наш акумулятор заряджатися на десь чотири години. Ось так. Так ми його і залишимо заряджатися. Ну ось мені довелося перенести на зарядний пристрій, тому що
Так, ну ось у нас далі продовжує заряджати наш акумулятор. Як бачимо, я вже його переставив на інше місце, тому що мені потрібно там працювати. І там в мене одна тільки розетка. Тому мені, мені довелося його переставити сюди, на пральну машину.
все поки що все добре йшло. Ось так. Але потім пішов дим. Дим такий із запахом електроліту. Як з'ясувалося, стрельнув сам змінної напруги конденсатор.
Гарячий капець. Як бачите, вирішив я його все-таки зняти. Цей конденсатор, да і все. Він без нього все рівно, все рівно працювати буде. Спроба два.
І все тепер у нас тут запахло електролітом. Вся кімната.
Зарядити акумулятор до кінця, щоб засвітився ось цей на світодіод. Але я знаю, що цей акумулятор у нас вже старенький кінетик. Може навіть і не візьме. Ну це таке діло. Виставив я струм, який тоді один ампер. Все добре працює. Конденсатор у нас тут пробився. Саме по е, сам конденсатор, який відповідає за фільтр, щоб не, не шуміло в мережу. Ось так. Ну, тому я його вирішив і зняти.
Пройшло трошки більше ніж чотири години і все рівно наш акумулятор повністю не зарядився. Ну, я так уже вважаю, він і не зарядиться до кінця, щоб наша, на сам світодіод засвітився, тому що сам наш акумулятор він старенький і він вже не може просто набрати ту ємність, яку потрібно. І також ту напругу, при якій у нас засвітився би світодіод, коли, коли він би повністю зарядився. Ну що, перевіряємо, наскільки у нас акумулятор зарядився за допомогою мультиметра. Ось так. Ну, бачимо, що майже тринадцять вольтів постійної напруги. Це при нашій зарядці. А без зарядки зараз ми перевіримо. одинадцять і п'ятдесят сім вольта. Ось так.